Документи ваші, пожалуйста.
Ваші, будь ласка, пред'явіть документи за вісімнадцять плюс один.
Я пред'явив. Шайко Сергій, Шайко Сергій Олександрович, інспектор.
Дуже.
Що ви, на?
Що ви мені в морду тикаєте?
Що?
Що я вам собака яка чи що?
Що? Ваше, ваше посвідчення, пожалуйста.
Хто я такий? Я людина чи хто?
Е, ваше посвідчення, пос- посвідчення ваше. Я представився. Ведеться відеосйомка згідно статті сорок Конституційної поліції. Документи ваші. Или зараз ми затримання зараз.
Для чого вони вам?
Все, давайте.
Давайте, давайте.
Затримання в райді.
Давайте. Будь ласка.
О. Подожди, дай я сейчас. Садись.
А кстати, штраф сто десять минимум который у нас есть. Ви народилися у
Главное не спорить.
Дописуй, дописуй, дописуй.
Дніпродзержинську? Народилися у Дніпродзержинську?
Райділ, затримання, сто вісімдесят п'ять. Невиконання е, працівників поліції, непокора. Е, в суді встретимся. п'ятнадцять суток.
Потом уже больше.
Ну, да, посидеть чуть-чуть. Ну,
Там же ще і штраф.
ну да. Да. Алло.
У чому моя непокора таки виражалась, будь ласочка.
Сейчас скажу, что.
Мешкаєте за якою адресою?
Друг чотириста двадцять два.
За якою адресою мешкаєте?
Мобільний блокпост.
Незалежності дев'ять, сто дев'ять.
З Швецом.
Он беспредел, ну, народно.
Ага. А непокора до працівників поліції, що ви не предоста...
А в чому вона виражалась?
на вимогу працівників, на вимоги працівників поліції ви не предоставили свої е, документи що особи.
А в чому я... А що я должен? Подождите минутку. А як це я не предоставив? У мене все є на записі, ріднесенькі, воно все пишеться.
Мы имеем право три часа для установления личности.
Будь ласочка, мало того, с понятыми вы мне должны.
Вот, сейчас затримання і сто вісімдесят п'ять непокора працівників поліції.
Будь ласка, с, по- с понятыми на суд, не вопрос.
І будемо там, да, вот, хорошо, хорошо, все пишеться, да.
Будем разговаривать. Все пишется и все записывается.
На бодікамері все пишеться, що ви не виконуєте.
Совершенно верно.
Зараз буде непокора.
А що це таке непокора?
На вимоги працівників поліції ви не зробили те, що...
Ну і що? Що я не зробив?
А що не зробили?
Що я не зробив, рідненький?
Предоставити документи, що рідненькі?
Я вас попросив такі документи, щоб ви мені предоставили свої по вісімнадцять.
Рідненькі. Я предоставив, предоставив.
В морду тикнули, як собаці.
І що, собаки? Я представився, в мене все бодікамери нафіксировано, все.
Да, в мене теж це все пишеться. Хорошо, нема питань, в суді покажете, в суді покажете.
Як я представився, понимаете?
Я не буду споритися, бо в мене зараз буду, я зараз мене буде кандидат, Все, мені, мені, мені не можна нервничати.
Хорошо, судимый штраф. Вот, хорошо. Хорошо,
Що, я ж, я ж не спорю.
Хорошо.
Ви як ви спеціально це робите, будь ласочка, робіть.
Хорошо. Хорошо. Специально, да. Сейчас пятнадцать суток за непокору, за адвоката, и все.
Це ваша. Да, докажете мені ще непокору.
Хорошо, докажу.
Зараз ще адвокати будуть.
Поверь, я приду и докажу.
Докажете, я не спорю вам. Все в суді докажете. Мене просто предупредили, ти головне не спорся. А там все записано і все буде. Непокора. Проходив мимо ВОГа. Підійшов ТЦКшник, задав питання. Відповів. Як УБДшник, хотів порозмовляти. З криком, з матом, блядь. Починають на мене її наїжджати. З причини, без причини. Я йшов по телефону розмовляв. Який блокпост? Виставили непонятно. За те, що я знімаю блокпост. Я розмовляв по телефону. Стою, що сижу в машині, хочуть мене забрати п'ятнадцять суток як учаснику бойових дій, предоставити за непокору. Ніяких прав, нічого не сказали. Не, не, ну зовсім. Ну, в общем, я не знаю, як бути. Так що, рідненький, зараз я, Ігор, тобі скидаю відео, а ти розбирайся.